Історія України це шлях до незалежності, де кожна подія це крок до мрії. Цей захід ми присвячуємо нашій незалежній, вільній Україні напередодні дня, який сьогодні знає кожну українець. Україна і всі українці у світі відзначають день незалежності. Yeah. yeah. испытаний і пожелать крепкого здоровья и... хорошей войны. Мы надеемся, что все-таки все это пойдет навстречу миру. Не надо амбиции свои проявлять. Я считаю, что нужно здоровый разум включить и идти на мир, и мы за мир, и чтобы все было хорошо.